Дуже хороший у вас місяць буде. Ви щось плануєте, щось хочете. Е, можливо, якось діяти, але є якась скрита інформація, таємно незрозуміло, щось неясно. І вам дуже страшно, можливо, може зразу ця ситуація вирішиться по справедливості. Е, вам потрібно щось буде, будуть якісь зміни, щось, щось е, трансформується, щось відійде, щось буде нове. І тоді в даній ситуації буде е, легкість і буде. Вам буде все подобатися, вона складеться для вас найкращим образом, але потрібно якісь зміни і потрібно по справедливості поступати. Так, як ви хочете результат отримати, такі, так вам потрібно і діяти в даній ситуації. В принципі, у вас буде якась певна стабільність, така, яка була. Наскільки у вас буде стабільність, як раніше, це все залежить від ваших дій. Вам, ну, вам потрібно йти вперед, не боятися, можливо, ви поїдете відпочивати в сонячну країну, або тепло просто буде. Чоловік якийсь, з ним переписуєтеся, поки що нічого не робить. Але е, якщо ви щось хочете, е, що якісь зміни, вам потрібно діяти. От вам головна порада – діяти. Можливо, не буде тих почуттів, можливо, навіть від чоловіка, не буде тих проявів, яких ви хотіли б. Буде трошки скучно, буде якась бездіяльність, і ви буде, і чогось буде чекати. Можливо, це просто не буде у вас так все йти, як ви запланували.